Доброго ранку, доброго дня. Треба вітатись чемно щодня. Усмішку людям усім дарувати. Доброго ранку щиро бажати. А тепер спробуйте ви. Давайте разом. Доброго ранку, доброго дня.
Доброго ранку, доброго ранку, доброго дня.
Треба вітатись. Дякую. Треба вітатись чемно щодня.
Щодня.
Молодці. Усмішку людям усім дарувати.
Йолки.
Усмішку люблять усім дарувати.
Усмішку людям дарувати, треба дарувати.
Доброго ранку щиро бажати.
Доброго ранку.
Доброго ранку ще убажати.
Молодці! Де ваші долоньки? Де ваші гарні долоньки? Молодці! Привіталися ми з вами. Так, добре. Малята, а хто пригадає, з якою цифрою ми з вами познайомились?
Десять.
десять. Так. А з яких цифрок складається число десять?
Один нуль.
А покажіть, будь ласка. Так, де ваші циферки? один і нуль. Так, молодці. Як називається циферка?
Десять.
десять. десять. Молодці. Дітки, давайте ми з вами викладемо циферки від одного до десяти. Ви у себе на столі викладайте, а я на дошці. Вам добре все видно?
Так.
Так.
Допомагайте. Яку циферку мені викладати?
Три.
Три. А ви у себе вже теж викладаєте?
Так.
Так. Хто виконав завдання, піднімайте долоньку. Я буду бачити.
Ірочка, ти все зробила?
Три, чотири, п'ять,
Так. Да, бачу, справився, молодець. А ще викладає. Микита.
сім, вісім, дев'ять.
Хто зробив, покажіть долоньку. Підніміть долоньку. Так. Добре, добре, молодці, справились. Малята, а хто пригадає, як ми повинні рахувати, коли в нас пряма лічба?
По черзі.
Ірочка, голосніше.
По черзі.
Так, а це як?
Дев'ять.
Нагадайте мені.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один.
Так. Так, дітки. Коли ми з вами рахуємо від одного до десяти, це в нас називається пряма лічба. Давід, Давід, порахуй разом зі мною. Від одного до десяти. Давід, ти мене чуєш?
Так.
Так. Спробуй порахувати. Микита, Ірочка, хочу тебе послухати. Ти вже виклав циферки?
Так.
Так, добре. Давай разом. Називай циферки.
Один,
Один.
два,
Далі. Дітки, допомагайте.
три, чотири,
Один, три,
п'ять,
п'ять,
шість,
шість,
Давід, яка циферка?
Шість,
Шість. Микита, далі.
Шість,
Сім,
сім, вісім, дев'ять, сім, вісім, дев'ять,
вісім.
Дев'ять, десять. Давід, коли ми рахуємо від одного до десяти, це називається в нас пряма лічба. Микита, а давай спробуємо порахувати зворотньою лічбою. Як ми будемо рахувати, Микита? Микита, порахуй від десяти до шести.
Десять, дев'ять, вісім, сім, шість,
Так. Ірочка, а ти порахуй від сьоми до трьох.
сім, шість, п'ять, чотири, три,
Так. Давід, а ти порахуй від п'яти до двох. Давід. Яка цифра?
один,
П'ять. Від п'яти до двох.
п'ять, чотири, три,
Молодець.
два, один.
Молодці. Молодці. А тепер давайте з вами разом порахуємо від десяти до одного. Допомагайте.
десять,
Нікіта. Всі разом.
вісім,
Вісім,
сім,
Вісім, шість, сім, вісім,
шість,
п'ять,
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 чотири,
чотири.
чотири,
три,
Молодці! Дітки, ми з вами порахували зворотньою лічбою. Молодці! Малята, а тепер я вам пропоную так, трошки попрацювати на екрані. Хвилиночку. Циферки хай будуть поруч з вами. Вони вам допоможуть.
Если нет палочек.
Діт... Так. Дітки, скажіть, що ви бачите?
Циферку.
Циферку. Так, циферку. А яку циферку ви побачили?
Вісім.
Вісім. Вісім. Так. А давайте спробуємо назвати попереднє число та наступне число.
Восемь.
Як ви вважаєте?
Сім.
Попереднє число яке буде?
Шість.
Сім, молодці. А наступне?
Дев'ять.
Молодці. А покажи циферка. Сім і дев'ять.
Я сделала семь.
Дітки, так, попереднє число на одиничку менше, а наступне число на одиничку більше. Покажи циферку, яка менше. Попереднє.
Вопрос.
Так, сім. Нікіта, покажи, будь ласка. І назви.
Десять.
Микита, назви циферку, яку ти показуєш. Сім. Так, Ірочка. А наступне число?
Один, два, семь, семь.
Ірочка.
Дев'ять.
Дев'ять. Так, добре. Ірочка, тебе все видно?
Так.
Так, добре. Давайте далі спробуємо. А тепер назвіть попереднє наступне число циферки якої?
Давід.
Яку циферку ви бачите?
Шість.
Шість. Покажіть мені циферку шість. Так. Угу. Покажіть сусідів числа шість. Покажіть. Так. Микит, так, добре. Ірочка, п'ять і сім.
Три, два,
Молодці. п'ять і сім. Нікіта.
два, три, мама, надо?
п'ять і сім. Молодці. Микита, а тепер ти назви.
П'ять.
Так, п'ять і сім.
Я в домике, мы в домике, в лесу.
Давід, а твої циферки, Давід? Які сусіди числа шість?
Шість, п'ять, сім.
Шесть,
П'ять.
пять,
Ні.
п'ять
семь,
і сім. Молодці! Молодці, діти, молодець, Давід.
два, семь.
Так, наступне в нас завдання. Так, дітки, що ви бачите? Олівець не знає, які циферки пропущені. Це в нас числовий ряд. Треба назвати пропущені циферки.
Ля-ля-ля-ля-ля.
Давід, починай. Якої циферки не вистачає?
Один, два, три, четыре, пять, шесть, восемь, девять, десять, одиннадцать, двенадцать, тринадцать, двадцать один, двадцать два, двадцать три, двадцать восемь, двадцать восемь.
Ірочка, допоможи. Якої не вистачає циферки?
Вот это я открою. Вот там.
Нуль, один, далі.
Три. Два.
Два, добре. Не бійтеся, дітки, відповідайте голосніше. Так. Далі яка циферка йде в нас? Олівець її вже намалював.
Три.
Три. Нікітка, а яка наступна буде циферка?
Чотири.
Де пустий квадратик? Нікіта, після трьох.
Чотири.
Нікі... Дітки, ви все добре бачите?
Нам не видно.
Нам не видно.
Так, не видно. Добре. Добре. Зараз хвилиночку.
Ничего не видно.
А зараз?
Три.
Не видно.
Не видно.
У нас Не. Так, добре. А зараз видно?
Так.
Так. Треба нам порахувати тваринок порядковою лічбою.
Видно слово.
Я почну, а ви продовжите. Перша в нас хто?
Мишка.
Мишка.
Мышь.
Мишка перша. Далі допомагайте. Їжачок який?
Дру. Який йде за порядком? Другий.
Другий.
Давайте скажемо другий.
Три.
Білочка.
Кота.
Білочка. Третя. Далі зайчик.
Четвертий.
Зайчик який? Четвертий. Котик п'ятий. Так.
Собачка.
Песик який, Микита? За порядком?
Шість.
Який песик за порядком? Хто скаже? П'ятий котик, а песик?
Шість.
Шо? Кажіть, кажіть.
Шість.
Шостий. Так, шостий. Лисичка яка?
Сім.
Сьома.
Сьома, молодці. Вовк.
Восьма.
Восьмий. Так, молодці. Ведмедик.
П'ять.
Який? Де- Дев'ятий.
Дев'ята.
Так, добре. Слоник.
Десята. Десята.
Молодці. Молодці. Справились з завданням. Молодці. А тепер, дітки, давайте пригадаємо склад числа десять. Ви все бачите? Що ви бачите на,
Секс.
на екрані? Тістечка, так, тістечка. Так. У коробці було десять тістечок. Скільки ви бачите тістечок?
П'ять.
Скільки дістали? П'ять.
П'ять.
Так. А поміркуйте, а скільки в коробочці залишилось? І покажіть циферкою. Хто здогадався?
П'ять.
П'ять! Молодці! Уважні! Молодці! А п'ять і п'ять скільки буде?
Десять.
Десять. Молодці! Так, далі давайте поглянемо. Скільки ви бачите тістечок?
Шість.
Шість. Так. А скільки в коробочці залишилось? Тоже порахував.
Чотири. Чотири.
Так, молодці. Чотири і шість буде
Десять.
десять. Молодці, уважні. Давід, ти з нами?
Не чуємо Давіда. Так. Малята, скільки тістечок ви нарахували зараз?
Вісім.
Вісім. А скільки в коробочці тістечок?
Дві. Три.
А покажіть мені циферкою. Як ви швидко рахуєте, молодці. Ми молодці, Микита, Ірочка, Давід, молодці. Два і вісім. Скільки буде?
Десять.
Десять. Молодці. Так. Ви любите тістечка?
Так.
Вони смачненькі, так? Так, цукерки. А цукерки хто любить? Підніміть долоньки. Хто цукерки любить? Так. Шоколадки. Так, молодці. Добре. Справились з завданням, пригадали ми склад числа десять, а тепер я вам пропоную трошки попрацювати в зошитах. Відкрити свої зошити, клітиночку, так? Молодці. Так, добре. Візьміть, будь ласка, олівець. Угу. Так. Микита. Так, зошит, який в тебе гарний. Дітки, візьміть олівець. Так. І у клітиночки, у клітиночки ми спробуємо сьогодні написати лінію із куточка в куточок. Ось таку. З правого куточка у лівий куточок. У маленькій клітиночці на нові строки поділимо квадратик на два трикутничка. У слідчій клітиночці те ж саме. З правого верхнього куточка в лівий куточок нижній. Ось так. Виходить?
Якщо не виходить, не засмучуйтесь, ми вчимося. У вас все вийде. Далі у клітиночки таку ж лінію проводимо з правого куточка в нижній куточок. І так до кінця строки.
Мгм. Видишь? С этой точки. Сюда.
Так. Ви такі уважні.
Нет.
Намагайтесь з клітиночки не виходити.
Тут. Вот. С уголочком. И сюда видно. Так, молодец. С этой.
Молодці. Старайтесь.
Ну, уголочек.
Добре.
Навпіл.
Дітки, наше заняття вже закінчується.
Вот так. Мгм.
Я вам пропоную е, та, зробити ще одну таку строку і ось так написати.
<clears throat>
Спробуєте?
Так.
Так, дуже добре. Ми сьогодні з вами добре попрацювали. Я вас рада була дуже бачити. Ви молодці. На все добре. До побачення.
До побачення.
Побачення.